Слава Богу за нових людей. Слава Богу за цей час, за цей день. Я дуже радий сьогодні ділитися відкриттям, коротким словом. Давайте ми так, сидячи, коротко помолимо за те, щоб Господь, Він торкнувся наших сердець. Боже, дякуємо Тобі за цей день. Господь, благослови цей час, благослови це слово. Господь, щоб Твоє слово, воно торкнулось нас, Господь. Те, що Ти хочеш сказати нам, Господь, говори, нехай мудрість Твоя буде тут. Амінь. І моє таке сьогодні коротке слово, у мене небагато часу, я назвав «Добра совість». Ми будемо говорити сьогодні про совість. Скажіть, будь ласка, кого гризе совість? Слава Богу, <laughs> да, що в нас, що в нас вона є. Знаєте, Біблія, вона дуже багато говорить про совість, і, в принципі, це таке дуже відоме поняття, дуже нам зрозуміле, але чи всі ми знаємо, що совість, вона буває різна, і як нам знати, що таке добра совість, про яку говорить нам Бог? І перед тим, як говорити про добру совість, я хочу торкнутися трошки іншої совісті. Це спалена совість і немічна совість. Хочу відкрити перше Тимофія, першу голову з вісімнадцятого вірша. Я сьогодні, слава Богу, без телефону, з конспектом, з Біблією. Ростем. <clears throat> І написано в перше Тимофія, це апостол Павло, він пише до Тимофія. «Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти, згідно ними, боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри». Апостол Павло, він каже, що деякі віруючі, вони потерпіли падіння вірі, відкинувши добру совість. В синодальному перекладі написано «потерпіли кораблекрушення». Тут же написано, що відпали від віри. І важливо розуміти те, що щоб зруйнувати нашу віру, диявол, він вкраде нашу совість. І що таке совість? Совість – це створений Богом живий механізм, як образ нашої особистості всередині нас.
яка аналізує дії і наміри, свідчить, що правильно, що неправильно, і сигналізує нам те, чи соблюдаємо ми Божим стандартам. І, знаєте, якщо ми е, більш-менш хороші люди і робимо погані речі, щось відбувається всередині нас фізично. Ми можемо це не відчути духовно чи якось відчути нашим розумом, але от коли гризе совість, це відчуття, наче щось пече всередині. Е, буває таке у вас? Не в одного в мене. <laughs> Ось. Тому це ми відчуваємо фізично, тому що Бог створив цей живий е, організм всередині нас. Але коли ми цим нехтуємо, ми розбиваємо нашу віру. Тому що ми розбиваємо оті кордони Божого образу, який Він створив всередині нас. Е, наприклад, щось зробили погане, совість гризе, але ми на це не звертаємо уваги, ми не, якось не виправляємося, і раз за разом це відбувається, е, і совість потроху стирається. Ось це і є е, спалена совість. Можливо, не в нашій церкві, можливо, ви бачили віруючих людей, які, можна сказати, мегадуховні, але наглі і безпардонні. Ну, може таке бути. Е, і, можливо, я десь попадався в цей капкан, да? Е, це люди, в яких спалена совість, і написано в першому Тимофія в четвертій голові: «Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів». В другому вірші написано: говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління. Тобто знищили власну совість. Тобто совість, вона була активною, але через системне ігнорування Божих стандартів вона спалюється. Це спалена совість. Що таке немічна совість? Е, немічна совість – це коли фундаментом совісті є наша особиста совість. Тобто це, це те, що ми самі собі придумали. Е, тобто, якщо для нашої совісті це нормально, значить нас ніхто не осудить. Коли нам совість дозволяє зробити якийсь недогріх, чи може гріх, і ми думаємо, що це правильно, тому що у нас така совість. Е, а ще немічна совість, вона може бути як такою, так і навпаки, коли ми себе занадто засуджуємо за те, що не є гріхом. Тобто немічна совість, вона, знаєте, як має і занадто е, чутливий сигнал, Це коли ми не зробили щось погане, але нас совість гризе. І так само, коли цей сигнал ледве відчувається, да, коли е, люди допускають щось в своє життя, не бачать в цьому проблеми, але в них така совість. І мені дуже сподобався, е, якось проповідував єпископ Микола Савчук, і він приклад життя такий навів, що якось приходить до нього знайомий, який веде весілля. От він йому каже: знаєш, я так нажартувався з людьми на весіллі, що тепер мої діти хворіють. Ну не може такого бути, що просто через якісь жарти Бог наказує дітей і вони хворіють. В нього така немічна совість. А якийсь інший брат там може дуже довго пошло жартувати, і його за це совість не гризе. Це немічна совість. Це тоді, коли ми самі собі щось просто придумали, да? І це не є істиною. Наша совість, вона не є істиною. І ми не можемо знати, що таке істина. І що таке добра совість? Не я знаю, як краще, а Бог і Біблія. Віруюча людина – це та людина, яка підкорила свою совість тому, що написано в Біблії, а не тому, що ми хочемо відчувати. І ще раз прочитаю Тимофія, вісімнадцятий вірш в першій голові. Це веління передаю тобі, сину Тимофію. Згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти, згідно з ними, боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули. Апостол Павло тут говорить Тимофію, що у Бога є для нього пророцтво, тобто план на його майбутнє життя. І він йому говорить боротися доброю боротьбою, маючи добру совість. Тобто, що це означає? Якщо у Бога є план на наше життя, те, ким ми маємо бути через п'ять, через десять років, якщо у Бога є цей план, у Бога сто відсотків кращий план за наший, то ми маємо за це боротися вже. Це є добра совість. Тобто є якийсь план у Бога на нас. Ми бачимо, ми хочемо до цього стрімитися, і ми маємо вже сьогодні жити так, як ми хочемо бачити, то точніше, як Бог хоче нас бачити в майбутньому, ми вже сьогодні маємо так жити.
Якщо сьогодні ми будемо жити так, тільки так, як ми вважаємо за потрібним, а не так, як хоче Бог, це називається деградація. Тобто треба дивитись завжди на краще, на те, що Господь для нас приготував, на небесне. І апостол Павло говорить Тимофію не просто жити по совісті. Да, як я вже сказав, що у людей може бути немічна совість, не підпорядкована Біблії. Він йому говорить боротися за добру совість. Тобто в совісті має бути якась якість. І добра совість – це совість особистості, якою ми маємо стати в майбутньому, а не тим, яким є зараз. Для цього має бути віра в майбутнє. Для цього ми маємо поставити собі ціль, ким ми хочемо бути в Богі, да, в служінні, можливо, щось змінити в своєму житті і робити ті кроки, які вже приведуть нас туди. Наші друзі, наше оточення, все, що ми е, споживаємо в соціальних мережах, да, в новинах, все, все, що ми читаємо, це те, ким є ми завтра. Те, що ми сьогодні робимо, те, що ми сьогодні поглинаємо в своє життя, це те, ким ми є завтра. Тому потрібно передивитися наші щоденні кроки, наші дії, все, що ми робимо, чи наближає воно нас до тої цілі, де нас хоче бачити Бог. Відкрию Филип'ян, третя голова, п'ятнадцятий вірш. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. І в шістнадцятому вірші написано: втім, чого ми досягли, в тому треба жити. І я чув не один раз, що люди цим віршом можуть оправдовувати свої гріхи. Тобто людині щось відкрито на її рівні, і якщо вона щось не розуміє, значить це не гріх. Ні. Тут написано про те, що коли ми приходимо до Бога, в нас є якийсь певний рівень. Певний рівень нашого росту. Ярік, можна тебе, будь ласка, на сцену?
Е, там. Ярік прийшов в церкву. В нього, він не знає, хто такий Бог, він прийшов, вийшов на покаяння, покаявся, і от починається його шлях. Він покаявся, але він ще не знає, що якийсь гріх робити це неправильно. Це його рівень. І потім він іде з Богом, сюди, брат, в цю сторону. Ти ж не назад іди. І він іде з Богом, іде, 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 росте, вже виріс вищий за мене. Ось. І дійшов до якогось певного рівня. І апостол Павло каже, що тим, чого ми досягли, в тому треба жити. Колись він не розумів про якісь гріхи, що так неправильно. Але зараз він вже й дійшов до того, що потрібно молитися кожен день, потрібно служити Богу. Можеш сідати. Дякую. Потрібно молитися, служити Богу. І потрібно оце й виконувати. Тобто не потрібно робити крок назад. От якщо служиш Богу, в тебе є якесь розуміння, що потрібно служити йому, служити, можливо, вже більше, молитися кожен день, не потрібно відступати назад. І також тут написано в сімнадцятому вірші: «Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем». Тобто Павло говорить Тимофію, що дивись на мене, дивись, як роблю я, і також дивись на тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. От не знаєш, Ярік, наприклад, прийшов в церкву, не знаєш, що так робити неправильно. Дивись на пасторів, дивись туди, запитай у них, чи це правильно, чи неправильно. І ти точно не зіб'єшся, точно не помилишся, тому що ти знаєш пастирів, ти їм довіряєш, ти знаєш, що вони можуть дати тобі якийсь е, совет. Важливо дивитись вперед і дивитись на тих, які поводяться як наш взірець. Знаєте, не потрібно е, дивитися і брати приклад з тих, кого зруйнована сім'я, хто, можливо, робить якийсь таємний гріх. Е, потрібно дивитись на тих, в кого є гарний приклад. Ми розуміємо, де ми хочемо бути, ми знаємо, які люди цього досягли, і нам потрібно з них брати приклад, можливо, радитись десь, можливо, спілкуватися.
І також далі написано з вісімнадцятого вірша по двадцятий. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, знині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Тут написано про людей, які захищають свій рівень совісті, який є зараз. Тобто немає стремлення, немає прагнення до того, де хоче бачити їх Бог, і вони захищають свій рівень совісті, який в них є зараз. Але ми завжди маємо жити і розуміти, що у Бога для нас є щось краще. І завжди ми можемо старатись бути кращим християнином, бути кращим сім'янином, бути кращим другом, сином, батьком, працівником на роботі, служителем. Завжди є е, оце прагнення ставати кращим. Воно не може зупинитись. І перед висновками я розкажу <clears throat> один приклад. В принципі, я цей приклад міг вставити десь в, в любій частині мого такого відкриття. Але розкажу про свою роботу, про те, що прям недавно зі мною сталося. І те, що я навіть перед тим, як почав готуватись до цього слова, проаналізував. Я працюю графічним дизайнером, і тут така можливість мені, ну, є вакансії в інтернеті, приходить можливість працювати в компанії на непогану зарплату. Мені все пояснили на співбесіді, я дуже багато питань задав, щоб нічого, знаєте, завжди в мене було, ну, думка, ставлення десь працювати, а десь не працювати. Тобто є сфери, де християнин працювати не може. На співбесіді ми поспілкувалися, все нормально. Робота в хорошому дуже офісі в Києві, я приходжу, наче все нормально, спілкуюся, люди всі нормальні. І я звільнився через два дня. Розкажу чого. Ну, як тільки я туди прийшов, я вже почав запідозрювати якісь, ну, скажімо так, підозрілі речі. Наприклад, мені зробили сім-карту робочу. Да, можливо, це просто як робоча сім-карта інша, а можливо, просто, щоб е, ніхто не бачив, з ким ми там, ну, з ким ми працюємо і так далі, не знаю. Е, але далі, коли я вже почав, ну, там, щось робити, мені сказали, подивись там приклади, те, що ми робили, і просто для твого ока, щоб ти подивився, як ми робимо, і роби так само. Е, і я розумію, що ця сфера, вони мені так це подали, що все нормально, ми нікого не обманюємо. Е, фактично, я на це все дивлюся, гріха в цьому не, немає прямого. Але через ті дії, які робить ця компанія, десь людей вони обманюють на гроші. Тобто якісь фінансові махінації. І я сиджу і думаю, мене вже совість починає гризти за те, що просто я тут сижу. Перед монітором, бачу їхні всі роботи. Ось, мене вже починає совість гризти, і я сижу і думаю, чим більше я тут просижу, і якщо я тут залишусь, чим більше я тут буду працювати, тим швидше згорить моя совість, я просто зароблю більше грошей, але яка моя ціль? Я сто процентів не стану е, лідером, моє християнське життя можна перечеркнути, тому що я просто піддався якійсь, не знаю, спокусі, можливо, е, спалив свою совість. І я розумію, що нескладно звільнитися, ну, <laughs> зовсім не складно. Просто сказати, що я звільняюся, все, ухожу, е, два дня там пробув. Е, але я збережу свою совість, збережу себе як християнина і просто буду жити спокійно і далі розвиватися, і вірю, що Бог мене благословить іншою роботою. <clears throat> Да, слава Богу. І там, я не знаю, можливо б хтось би інший там опинився, хто б не проходив мій шлях. Там дійсно, знаєте, так все закручено, немає в цьому прямого якогось гріха, але чим більше ти це занурюєшся, тим більше розумієш, що це погано. І висновки, які я хочу зробити, перше, це не роби кроки назад, дивись вперед. Тобто, якщо ми дійшли до якогось рівня нашого розуміння в служінні, у відносинах з Богом, в молитві, в читанні слова, в роботі, ми чогось досягли, коли ми робимо кроки назад, ми деградуємо. Друге, синхронізуй свою совість з Божою істиною.
Не потрібно накручу-, накручувати щось, коли це не є, да, чимось поганим, не є гріхом. Завжди питайте в Бога. Приходьте до Бога в молитві, читайте Слово, приходьте до Нього і запитуйте, чи правильно ви зробили, чи неправильно. Не покладайтесь на свою совість, тому що вона не є істиною. Завжди потрібно спілкуватись з Богом. І з-, роб-, старатися робити те, щоб бути там, де бачить нас Бог. І давайте ми встанемо, я хочу закріпити це відкриття молитвою. Можливо, це такий був час, знаєте, для мене особисто проаналізувати свою совість, де вона знаходиться зараз, наскільки близько я з Богом у відносинах, чи потрібно зцілення для нашої совісті, потрібен якийсь аналіз, потрібне відновлення нашої совісті. І давайте помолимось. Боже, слава Тобі! Господь, я дякую Тобі за Твоє Слово. Господь, я дякую Тобі за Біблію, Господь. Я дякую Тобі, що сьогодні Ти даєш це Слово, даєш це відкриття. Батько, я прошу Тебе, якщо в моєму серці совість спалена, я прошу Тебе, віднови її. Господь, якщо я дивився не на те, якщо